Автоматична коробка передач – річ зручна і досить надійна, якщо правильно нею користуватись. Від наших з вами щоденних звичок залежить, скільки вона проживе. Тож далі у сюжеті три головні вбивці автомата. Що не варто робити, аби ваша коробка не гигнула.
На цей раз ми говоримо про три моменти, які обов'язково приведуть вас на С Т О з ремонту автоматичних коробок передач. А найцікавіше те, що не всі вони приховуються саме в коробці передач. Деякі інтегровані в електроніку, а деякі напряму закладені у ваші персональні погані звички або незнання того, як поводитися з автоматичною коробкою передач. Простіше кажучи, вкоротити віку автоматичній коробці можна і від неправильного її використання, і від некоректного до неї ставлення. Почнемо з того, що автоматична коробка прогрівається тільки на ходу, але перед початком руху краще почергово провести важіль по усім передачам для кращої циркуляції мастила, тоді коробка прогріється швидше. Ще один момент. Ні в якому разі не можна перемикатися на задню, коли автомобіль навіть на мінімальній швидкості рухається вперед. Так ви дуже швидко угробите фрикціони коробки. Але найголовніша небезпека криється в іншому. Перший вбивця автоматичної коробки передач насправді практично не залежить від швидкості. Це нейтральна передача. І перша помилка, кардинальна, стратегічна і дуже шкідлива, це переведення у нейтральну передачу на ходу. Головне, чого слід уникати – різкого підключення режиму драйв після нейтралі на швидкості. Це найпростіший метод зруйнувати коробку передач. Тому що в нейтральному положенні зв'язок між трансмісією і двигуном роз'єднується, і різке вклинення призводить до механічного удару механізмів зчеплення. Так само, як і транспортування автомобіля на нейтралці. Майте на увазі, що є обмеження і по швидкості, і по пробігу для автомобіля з автоматом, який тягнуть на тросі. Так буває, що під час руху випадково можна зачепити важіль і перекинутися на нейтралку. Це дуже небезпечно, а тому, щоб зменшити ризики, просто зменшуйте швидкість до мінімальної і лише тоді переключайтеся на драйв. Гірше, коли це не випадковість. У прагненні зекономити пальне деякі водії схильні постійно включати нейтральну передачу перед світлофорами або у вільній смузі. Але з сучасними коробками передач цього робити кардинально не можна. Другий вбивця автоматичної коробки передач знаходиться поза межами педального блоку і важеля перемикання швидкостей. Це допоміжні електронні системи автомобіля, а точніше незнання алгоритму їхньої роботи або просто неправильне використання. Тут слід зауважити, що занадто агресивна манера драйву – це проблема для штатних автоматичних коробок. Любителі різкого старту з місця, особливо на холодну, або прискорення з пробуксовками, істотно збільшують таким чином шанси виходу з ладу трансмісії. Більше того, спортивно налаштовані водії полюбляють відімкнути системи стабілізації і трекшн-контролю, і це ще більше перевантажує коробку передач. Тому відключайте E S P або трекшн-контроль тільки короткочасно, якщо вам треба вибратися з піску чи проїхати складне місце. Звичайні коробки на цивільних авто не люблять навантаження і особливо перегріву від занадто спортивного режиму використання.
Третій вбивця – це відсутність елементарних знань щодо обслуговування і догляду за автоматичною трансмісією, а також хибні міфи, яких точно слід уникати. Одразу про розповсюджений міф про те, що мастило в автоматичній коробці передач має великий ресурс. Насправді механіка працює набагато точніше, якщо говорити про систему змащення. Тому звертайте дуже прискіпливу увагу на термін заміни мастила в автоматичній ка пе пе і за можливості міняйте його на п'ять тисяч кілометрів раніше необхідного інтервалу. Зовсім просто. Заміну мастила в автоматичній коробці передач краще робити кожні сорок тисяч кілометрів. А якщо говорити про щоденний ризик виходу з ладу стопорних механізмів автоматичної ка пе пе, то під час паркування дотримуйтеся простого алгоритму. Зупинка, затягли ручник і лише тоді переводимо важіль коробки у положення паркінг. Інакше, якщо одразу перевести трансмісію з режиму драйв у режим паркування без ручника, уся вага авто припаде на фіксатор трансмісії, що може швидко вивести його з ладу. Звісно, є специфіка різних типів коробок передач, гідротрансформатор або варіатор, але для них є одна невеличка рекомендація. Якщо ви прогріваєте автомобіль або приїхали після подорожі, дайте йому трошки попрацювати і ось тут, якраз у режимі нейтральної передачі. Ця нескладна профілактична процедура дасть змогу правильно розподілити мастило і, головне, надасть вам змогу правильно і безпечно поставити авто у парковочному режимі. Тому, якщо ви не хочете завчасно вбити автоматичну трансмісію своєї машини, головне – зберігати адекватність і дотримуватися зваженого режиму використання.